То, що ворог дотримується своєї тактики попередні місяці, які він проводив, то це обстріли в більшості своєї саме населених пунктів в прикордоння вздовж всього кордону, хочу зазначити. Тобто немає такого явно визначеного напрямку, де вони концентрують такі свої обстріли, начебто це як ознака підготовки до наступальних дій. Вони роблять обстріли вздовж всієї лінії кордону, а це сотні кілометрів. Також ми не бачимо потужного угрупування сил ворога також на конкретному ділянці якогось кордону. Вони розсереджені, ворог також проводить і мінування з боку кордону на своїй території, вони фортифікації теж споруджують, то такі ж самі дії оборонного напрямку. Загальна мета – це просто терор місцевого населення українських населених пунктів, такі населені пункти, як там Попівка, Велика Писарівка, Середина Буда на Сумщині, Семенівка на Чернігівщині і решта, вони знаходяться практично або на самому кордоні, або там 2-4 кілометри від кордону. Ворог постійно їх обстрілює, знищує і інфраструктуру, не дає підприємства, фермерські господарства, і лікарні, школи, тобто взагалі не дає жити людям. Кількісної такої активності збільшення ми не спостерігаємо. Активність застосування ДРГ є ворогом. Там працюють спеці, як і рівня батальйонного, так і до підрозділів їхньої ГУРу. Я навіть тут не то, що некоректно, тут, в принципі, воно не має доцільності конкретні цифри називати. Ми знаємо, які підрозділи ротіруються тут з боку ворога, які їхні пересування і приблизну кількість їхню. Справа в тому, що слід враховувати, що Брянська, Курська, Білгородська область – це все угруповання ворога під назвою Сівер, Сєвєр, як вони називають. Тобто це єдине командування, і вони постійно перекидають і ці підрозділи, артилерійські, піхотні, техніку перекидають. Тож знаємо, що зараз більша концентрація на Харківському напрямку йде. Тобто це єдине у них сили. Ми знаємо вузлові станції, логістика транспортна дозволяє ворогу в всіх областях перекидувати і військову техніку. Ми знаємо вузлові станції, де вони можуть розвантажуватися в кожній з цих областей. Тобто, якщо якесь перекидання значне і скупчення ворога, хоча б там батальйонного рівня, ми це фіксуємо і, відповідно, вмикаємо вже свої контрзаходи до цього. Якщо ворог намагається підтягнути техніку до кордону, то ми її знищуємо. Ми, може, бачили, як пару танків запалали там, або станції Рибовські і інша техніка їхня.
Лінія оборони, вона постійно була з 22-го року, як ми звідси погнали ворога. Вона на кордоні була створена, лінія оборони, ми тримали кордон, але вже третій рік війна триває, ситуація змінюється. Тож додаткові масштабні лінії оборони були, друга, третя, вже бетон. Це і почались ці роботи восени минулого року. Тобто трошки там воно, звісно, від погодних умов притрималося, ну, трошки повільно йшли виконання робіт. На наше замовлення ми викреслювали наш і опорний пункт, опорний, наскільки вони міцні, ці лінії оборони, це може показати бій, бо якщо враховувати сотні кілометрів, наприклад, на Сумщині кордон з Росією це 560 кілометрів. Звісно, створені смуги оборони, додаткові заходи вживаються щодо оборони, проти там комплексні заходи, вибухові, невибухові загородження, вогневі позиції, укриття, все робиться. Але ж ми маємо враховувати, які сили ворог може застосовувати. Це може або батальйонна тактична група, або це корпус 15 тисяч, розумієте? Якщо це в одному напрямку, то для цього і створюється багатошарова ця оборона, перша, друга, третя лінія. В залежності від розвитку подій і застосування наших сил, ворог просто, щоб він тут зупинити його і знищувати. Для цього і робиться все.